чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України, застосувавши одну перероблену ракету зенітно-ракетного комплексу С триста і сімнадцять дронів камікадзе іранського виробництва типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони Сил безпеки та оборони України шістнадцять ударних дронів рашистів було знищено. Також було знищено один розвідувальний дрон і шість безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня.
On July fourteenth, twenty twenty-three, the Defense Forces of Ukraine destroyed the sixteen Iranian-made attack drones of the Shahed one thirty-six one thirty-one type. From seventeen ones were launched, one reconnaissance drone and six operational tactical level drones that were used by Russian Nazis to attack of Ukraine.